Зараз восьма тридцять. Я вже встигла прибрати вдома. Для мене це must have кожного ранку. У мене є правило: чисті думки, чисте тіло і чистий будинок. Це те, що я роблю кожного ранку. Прибираю будинок. Ну, враховуючи, що я роблю це кожного ранку, це не займає зазвичай в мене багато часу. Вчора був вихідний, тому трішки більше часу це зайняло. Чистий, чисте тіло. І якщо я нікуди не виходжу, то чисті думки. Зазвичай вдома приводжу свої думки в порядок, медитую, пишу щоденник, щось слухаю, читаю і вже тоді починаю свій день. Зараз з вами будемо писати книгу, писати блокнот, приводити свої думки в структуру на прогулянці. Ну і беру вас сьогодні з собою.
You don't ever, but I don't wanna give up. Baby, I just want you to get up. Lately, I've been a little fed up.
Я обожнюю бути туристом у власному місті. Досить часто робила так в Одесі. І зараз дуже часто роблю так в Генуї, тому що я все ще тут, наче в гостях в плані пізнання міста. Тому я завжди намагаюся вийти десь за годинку до зустрічі і пройтись містом. Подивіться, яка краса. Пройтись містом, подивитися, просто розглядати будівлі, просто дивитися те, що мене оточує, зупинитись десь, подивитися на щось гарне. Це взагалі норма. Дивіться, яка краса. Обожнюю Геную взагалі. Я колись точно стану амбасадором Генуї. Ну, беріть лайфхак, якщо хочеться перезавантажитись і якось відчути щось нове в тому ж місці, де ви живете, нічого не змінюючи, але просто змінюючи своє ставлення до того, що ви бачите. І я вас запевняю, що в тому місці, в якому ви живете сорок п'ять років, ви точно побачите щось нове, бо в мене так було в Одесі. Я кожного разу бачила щось нове, коли в мене було на це налаштоване око. Тому класний лайфхак, користуйтесь.
Baby, I just want you to get up. Lately, I've been a little fed up.
Тепер найскладніша задача на сьогодні. Завжди є питання з цим, де мені сісти попрацювати і пописати, де буде смачна кава. Знайти місце – це завжди питання з зірочкою. Точніше, в мене є декілька улюблених закладів, але сьогодні хочеться чогось цікавого. Дивіться, як гарно. Хочу вам зізнатися, що я веду блог вже сім років. Тобто я вже сім років знімаю в сторіс і відео, і вже там чотири роки веду, три роки веду YouTube. Але мені все одно ніяково знімати, коли є багато людей. Мені здається, що всі дивляться, що всі якось на мене, мене аналізують і щось про мене думають. І для всіх, хто так думає, і для себе, я завжди повторюю, що я взагалі не знаю цих людей і бачу їх перший і останній раз, а мені треба зробити свою роботу. У мене колись був виступ, ну, точніше, я займалась фотографією ем, заходів. І там був дуже незручний такий момент, де треба було підійти зі сторони того, хто виступає, і трішки відволікти увагу для того, щоб зробити якісні фотографії. І я стояла ззаду і думала, як мені туди підійти. І наш керівник, вона до мене підійшла і сказала просто неймовірну фразу. Вона мені сказала: тобі треба зробити твою роботу, іди і роби свою роботу. І я така: вау! І, ну, мені треба сказати, що мені все одно на людей, які там сидять і яким я трішки буду заважати, або що я можу якось відволікти спікера, чи ще щось. Ну, тобто мені треба було зробити свою роботу. І я потім дуже багато разів помічала, як люди, які знімають якісні кадри, відео, або роблять якісь фотографії, вони взагалі не звертають на це увагу. Їм треба зробити якісний, класний кадр. І все, в цьому тобі треба зробити свою роботу, іди і роби свою роботу. І тому зараз мені треба зняти свою каву для влогу або себе зараз знімати, коли купа людей на мене дивиться. Мені треба це зробити. Я беру і роблю. Трішки ранкової мотивації. І якщо цікаво по цінах, давайте подивимось. Мені моя кава і бріош, ну, коротше, булочка, коштували три сорок. Без обслуговування, хоча я сиджу в дуже гарному місці, але вони не беруть гроші за обслуговування, і це дуже приємно, хоча треба розраховувати, що майже в усіх закладах, якщо ви сідаєте, у вас буде трішки інша ціна на каву і на булочки, вам там додадуть якихось ще е, центів. В цілому, ну, так і треба розраховувати, якщо ви десь ходите працювати, сидіти в кав'ярнях і пити каву зранку, то в гарних місцях, які я люблю, які для мене окей. Звичайно, можна і дешевше, але там, де мені гарно, там, де мені смачно, це плюс-мінус чотири-п'ять євро. Тобто я завжди закладаю, що там чотири-п'ять євро кожного дня я витрачу на каву. Зараз, звичайно, дуже спекотно, і я не виходжу кожного дня, але плюс-мінус таку суму кожного дня я витрачаю на каву з булочкою, щоб десь вийти попрацювати, якщо я виходжу. І, звичайно, якщо я проходжу десь повз книжковий, я обов'язково три хвилини все одно сюди заходжу, дивлюсь книги, buongiorno. Дивлюсь книги і насолоджуюсь. Я, мені потрібен тільки пральний порошок, також я. Ну, так буває, коли я заходжу в ці магазини з косметикою і з усім, я втрачаю глузд.
Me. Can you focus on me? Baby, can you focus on me? Me.
Поки в нас з вами набирається вода для рису, зараз будемо готувати обід. У мене є буквально двадцять хвилин на те, щоб приготувати обід, тому швиденько рис, салат, тунець, будемо все це змішувати і якось готувати. Тому найближчі дві години я займаюся обідом і відпочинком. <laughs> Зустрінемось через дві години. Так, ну що, в нас дві години дня на годиннику, як завжди дивимось з вами так влог з годинником. В мене закінчилась перерва, в мене закінчився обід, і зараз починається друга частина мого робочого дня, яка зазвичай присвячена моїм поточним справам, тому що я повинна зробити, не дивлячись ні на що, кожен день в будь-якому випадку. Або я зараз, скоріше за все, помонтую декілька годин. Мені треба ще зняти сьогодні відео для нашого марафону, який вже вийшов. Коли ви дивитесь цей влог, він вже точно вийшов і вже є посилання, ви можете його купити. Ось тут в описі є посилання, дуже сильно вам рекомендую подивитись наш марафон. І сьогодні в мене задача опублікувати, точніше зробити останнє відео на марафон з оглядом додатків, тому що розкажу вам трішки за кулісся того, як створюється продукт. Я записала вже відео і записувала запис екрану огляду додатків на свій планшет. І коли я закінчила, він мені сказав, в мене недостатньо пам'яті, щоб зберегти Твій огляд, твій запис екрану, і в мене тепер є відео, де я розповідаю, але нема цього запису екрану, де я оглядаю додаток. Тому зараз я буду слухати своє <laughs> відео, яке я зробила, і на нього робити огляд додатку, щоб додати його до е, головного відео. Взагалі, ті, хто будуть проходити марафон, вже точно побачать, про що я говорю, тому що уроки ми робимо разом з презентаціями, є відеоуроки, є подкасти в марафоні. Тому нам важливо сьогодні це зробити, попрацювати над сайтом, тому що він майже готовий, але є ще моменти, які мені не дуже подобаються. Взагалі, я завжди дивлюся в свої reminders, нагадування, які мені допомагають зрозуміти, що мені на сьогодні потрібно зробити. Я веду ще два проекти як ес ем ем-спеціаліст, тому мені треба попрацювати над цими двома проектами, зробити Reels, монтувати, опублікувати, зробити сторіс і ще зробити сторіс собі. Через те, що поки що не зрозуміло, коли буде виходити цей влог, мені не підходить публікувати ті сторіс, які я сьогодні знімала. Я буду нові сторіс робити зараз, щоб публікувати на своєму аккаунті. І, напевно, спробую зняти, вам покажу, як я буду робити сторіс. Ось так виглядають мої нагадування. Кожного дня я заходжу сюди, в мене тут видно, що я повинна зробити сьогодні, завтра. Я м- переношу якісь нагадування по датах, тому що я розумію, наприклад, що мені не принципово робити сьогодні. Наприклад, що в мене сьогодні? Сьогодні всі задачі принципові. Але, наприклад, змонтувати, внести правки в марафон мені важливо сьогодні, напевно, зробити це. Загалом я ось так дивлюся на свій тиждень, що в мене заплановано на тиждень, і переношу або сьогодні на завтра, дивлюсь вже, скільки в мене є часу. Тому що, наприклад, іноді в проєктах мені треба опублікувати і Reels, і Stories, іноді мені треба опублікувати тільки Stories, це менше часу займає. Ось сьогодні треба зняти відео, відповідно, в мене теж буде менше часу на інші проекти. Тому так, цікавий, цікавий зараз буде час. Це десь з другої години ми з вами зараз будемо в режимі влогу, ви, звичайно, побачите просто якусь нарізку того, що я буду робити. А десь до шостої години, я думаю, що ми зараз будемо працювати годинки чотири. А, і з шостої години подивимося, що нас чекає. Я думаю, що подивимося якийсь фільм, відпочину трошки, і потім у нас піца вечір. Я вже дуже чекаю. Я обожнюю п'ятниці за вечір піци. Це такий е, винагорода за закінчення тижня, хоча в мене закінчується тиждень в суботу офіційно, як у фрілансера, а в мого чоловіка закінчується в п'ятницю. Тому ми в п'ятницю святкуємо, в суботу я ще трішки допрацьовую і вже йду на вихідні.
А, зараз піца, і поїдемо сьогодні теж на класний е, івент. Це зборка машин, любителі автомобілів. Візьму вас з собою, спробую там підзняти. Там, правда, зі світлом трішки темно. Якщо в мене не вийде нічого зняти, я вам покажу, я для них монтувала цікаве відео, яке вони використовували в соціальних мережах. Поєдную своє хобі і те, що я вмію класно робити, монтувати відео, робити контент. Так що так, беру вас з собою в весь день, як завжди, це ж влог. Зараз будемо з вами працювати. Вже, вже не чотири годинки, а три п'ятдесят годинки, <laughs> тому що записую цей влог. Ем, попрацюємо, відпочинемо, п'ятниця. Ось така. Але так, скоріше за все, мені ще доведеться зняти один такий влог, тому що не кожного дня я прокидаюся о сьомій ранку, як я вам казала, і будемо з вами зустрічати ще в один день, коли я прокинусь, як зазвичай, о десятій. Я вам покажу, як в такому випадку проходить мій день. І, звичайно, дуже важливий момент, що я на фрілансі. У мене кожен день він проходить зовсім по-різному. Якщо мені в обід треба відвести кота до лікарні, я йду і відводжу його до лікарні або після обіду, і, звичайно, тоді робота теж переміщається, або щось я встигаю зробити, щось не встигаю, якісь більш е, великі задачі в мене розформовуються по іншим дням. Наприклад, якщо б сьогодні мені треба було вести кота в лікарню, то, звичайно, я б вже не записувала відео. У мене були б більш пріоритетні задачі по проєктах, викласти сторіс. Тому ось так, сьогодні ще е, хочу почитати книжку. Подивимось, як пройде мій день. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, чи працювала я реально чотири години, чи я в результаті до восьмої години ледь встигаючи все публікувала і вже бігла на вечір піци. Зараз будемо з вами записувати відео для марафону. Посилання в описі. Пряме включення. Пам'ятаєте, я півгодини тому збиралася піти працювати? Я забула вам розповісти, що в мене є там плюс-мінус щоденна звичка дзвонити мамі. І якщо кожного дня в нас десь ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин ми закінчуємо розмовляти. Але якщо ми там день чи два не чули один одну, ми можемо годину розмовляти. Благо зараз мама були справи, мені треба попрацювати, тому ми тільки півгодинки поговорили. Зараз іду вже працювати. Так що буду з вами щирою, це ж влог чи не влог?
Наша наступна зупинка — робота над сайтом. Зараз я включу собі щось на фоні з Netflix чи YouTube. Подивимось, що там вийшло, що мені було б сьогодні цікаво. І буду монтувати сайт, тому що в нас скоро старт продажів марафону, і мені треба підготувати сайт, з якого ми будемо продавати. І зараз буду заряджати ще один телефон, <laughs> щоб вам підзняти те, як я буду далі робити сторіс для проєктів, тому що вже четверта година майже. Зараз десь хвилин тридцять-сорок ми будемо з вами займатися сайтом. Якщо я сьогодні не встигну, завтра буду його дороблювати. І десь о четвертій хочу почати робити сторіс і рілс для аккаунтів, щоб опублікувати і відпочивати. Тому що сьогодні такий трішки більш розслаблений день. Я вже зняла всі записи екранів для нашого марафону. Треба буде змонтувати. Це теж, напевно, я буду вже робити завтра. А, ось так. Можливо, якщо в мене буде настрій, сьогодні зроблю. Такий день. Щоб ви розуміли, я не, не граю нічого. Тобто так і відбувається. В мене є якийсь пул задач, я їх пишу просто собі списком. В мене є блокнот, який просто двадцять чотири на сім зі мною в роботі. Я тут пишу все, що мені треба зробити, і вже розподіляю по своєму настрою або по своїм справах. Сьогодні не можу не викласти, наприклад, сторіс чи рілс, я повинна це зробити, але, наприклад, я можу ось перенести монтаж всіх уроків на завтра, тому що вчора, позавчора я змонтувала всі інші уроки, в мене залишився тільки один, тому я можу собі дозволити трішки це зробити завтра. Так, друзі, в мене тільки зарядився другий телефон, тому зараз спробую вам показати, як виглядали сторіс, які я тільки що опублікувала на своєму аккаунті. І розкажу вам трішки про те, що за ними стоїть, як я взагалі їх роблю і публікую. Трішки вам розкрию закулісся мого блогу. Так, насправді, ем, в мене є команда невелика. В мене є людина, яка допомагає мені просувати зараз мої освітні програми, тому що це для мене дуже важливий проєкт, до якого я йшла, і тому ми працюємо разом з дівчинкою, яка мені дуже подобається. Ми з першого, з першої зустрічі з нею заметчились і вирішили працювати разом. Я дуже щаслива, що вона в мене є. І ось якщо казати про закулісся, всі свої роки ведення блогу я сама придумувала собі контент-плани, сама придумала, як продавати продукти і так далі. Я роблю це для своїх клієнтів, для мене це не якась новина і щось таке незвичне і незрозуміле, як для більшості експертів, які не з цієї сфери і їм потрібна допомога. Тому вона мені дуже допомагає в тому, як ми будемо саме продавати продукти, прогріви робити, тому що я теж, як і ви, звичайний експерт, який трішки хвилюється, коли треба продавати. Мені здається, що мене вже і так повинні знати як якісного експерта, і що тут розповідати? Я повинна просто викласти посилання, і його вже всі купили. І я не люблю продавати. Ну, точніше, я нормально ставлюся до продажів, я вважаю, що це необхідно, якщо ти хочеш отримати результат. Але коли тобі допомагають в тому, щоб прописувати якісь переваги твого продукту або розуміти болі клієнта, це дуже допомагає. Тому ми працюємо з нею разом. Вона мені пише теми, ідеї, які я повинна опублікувати в своєму інстаграм. Я їх формую під свій стиль і те, що я хотіла б в рамках цього розповісти, і як я б хотіла. Тобто, умовно, вона мені пише там ось такі сторіс, я беру ідею і роблю якісь свої сторіс. Ми домовились, все окей, вона сказала, що їй комфортно так, тому що я хвилювалася, що я так сильно перероблю. Тому хочу вам трішки показати, що я робила сьогодні. Я опублікувала ось таку сторіс, використовуючи додаток, про який я говорю на нашому марафоні. Тут класний, тут, бачите, є стрілочка на реакцію, це дуже важливо робити, тому що люди не розуміють, що їм треба робити, тому якщо у вас є можливість, я не завжди ставлю цю реакцію, ну, цю стрілочку, точніше, але якщо в мене є така можливість, обов'язково додаю цю стрілочку до реакції, щоб люди розуміли, що на неї треба натиснути. Далі в мене є ще одна сторіс, в якій я вже якби підіймаю тему болі. І ось класний прийом, який ви теж можете використовувати. Дивіться, я беру ту ж саму сторіс, боже мій, я беру ту саму сторіс і на неї додаю текст. Для того, щоб продовжити думку, але при цьому не використовувати ніякий новий візуал. Це дуже прискорює роботу зі сторіс і при цьому дає таке єднання історії, яку ви розповідаєте. Далі я розповідаю історію про свою маму, що вона теж вчилася вести інстаграм і попросила мене навчити її вести інстаграм і її успіхи. Тут продовження, знову ж таки, бачите, були перші три сторіс з одного формату. Потім я почала іншу історію, і я змінила трішки візуал для того, щоб більше тут звернути увагу, що це якби камбек, в минуле ми йдемо. І в марафоні, до речі, є класне заняття про розпаковку особистості, воно складається з трьох блоків. Минуле, те, що є зараз, і те, що ви хочете в майбутньому. І ось це минуле, воно дуже сильно допомагає аналізувати і взяти якісь ось такі класні ідеї для ваших сторіс. А далі ми, знову ж таки, бачите, в мене є стрілочка, щоб люди залишали реакцію.
Далі в мене розмовна сторіс з субтитрами, відгук моєї класної клієнтки, яка отримала більше реакцій, більше охоплень. Далі я показую себе як експерта в моменті того, що я розповідаю щось. В мене є люди, які мене слухають, тому що ці сторіс, які ви зараз бачите, вони, до речі, є в моєму інстаграмі в закріплених для новеньких. Переходьте обов'язково в мій інстаграм. Ем, ці сторіс, вони створені якраз для новеньких людей, які тільки перейдуть в мій блог, е, і для того, щоб продати їм продукт, тобто для того, щоб вони зрозуміли мене як експерта, мою цінність. І тому я не можу все передати словами, тому що нікому не треба стільки читати і взагалі не треба передавати тільки словами. Мені ще треба передавати метаповідомленнями моїми... Боже, я вам розповідаю інформацію, за яку люди платять купу грошей. Моїми якимись візуальними концепціями. Тобто я читаю лекцію, в мене є клієнти, які отримали результати, в мене є аудиторія, яка мене слухає, є відгуки з цього процесу. Окрім історії про маму, яку я розповіла, яка дуже мене надихає, я ще розповіла історії ще декількох людей, які отримали результати від роботи зі мною. Це вам треба взяти як за основу для вашої експертності, для вашого блогу, того, що ви хочете розкривати. Навіть якщо ви, знову ж таки, розмовна сторіс зі субтитрами, навіть якщо ви хочете працювати з рекламодавцями, ви теж можете використовувати всі ці способи, які я тільки що проговорила. З якими рекламодавцями ви хочете працювати, в якому чекі, в якому, да, в якому ем, сегменті грошей. Ви можете тут же розповісти про як з вами взагалі працювати, як відбувається бекстейдж того, як ви працюєте з рекламодавцями. Тому е, ви можете взяти мою ідею для експертного блогу і можете взяти мою ідею для е, блогу лайфстайл. Теж е, в нас перший урок позиціонування в марафоні, тому вам теж треба там буде зрозуміти, якщо у вас лайфстайл, то вам там з рекламодавцями треба працювати. Я вам все вже прям все розповідаю. Е, і в мене є сторіс, яку я зробила спеціально, я буду запускати її в рекламу. Тому тут немає ніяких позначок, тут немає ніяких посилань і так далі. У мене тільки написано слово, яке людині треба мені написати, для того, щоб отримати... Ні, не треба апдейт Інстаграм. А я повинна, окей. Ем, є кодове слово, яке людина мені повинна написати для того, щоб потрапити в наш закритий телеграм-канал з навчання. Якщо, до речі, вам теж цікаво потрапити в наш закритий телеграм і навчатися з нами, це дуже важливо. В закритому телеграмі ми збираємо тільки тих людей, які дійсно хочуть навчатися, які готові йти з нами далі. Тому, якщо ви відчуваєте в собі бажання навчатися, я вам подобаюсь як лектор в нашій освітній платформі поки що тільки я, але буду не тільки я. Напишіть мені ось тут слово «доступ», і я вам... Ні, напишіть мені в інстаграмі слово «доступ», і я дам вам доступ до телеграм-каналу нашого. Да, ось так воно буде працювати.
Ви пам'ятаєте, як я десь там на початку відео кажу, що сподіваюся, що не доведеться працювати до восьмої години, щоб я потім в поспіху, подивіться, яка в мене тут краса, щоб я потім в поспіху не збиралася на вечерю. Восьма година. Я закінчила працювати. А, так буває, коли робиш те, що ти любиш. Я зробила сторіс собі, ви бачили розбір моїх сторіс, зробила сторіс з клієнтом. Це я вже вам не показувала, бо в мене сідає телефон з цим влогом на цілий, на цілий день. І я швиденько зі свого телефону робила сторіс, опублікувала рілс в двох аккаунтах. В мене завтра субота, але я працюю півдня. Я працюю, ще викладаю сторіс і собі, і клієнтам, і монтую завтра, як я вам вже казала. А неділя і понеділок в мене вихідні дні, коли я нічого не роблю. Понеділок у мене сесія з терапевтом кожного тижня, тому якраз виходить дуже зручний час для того, щоб відпочивати і прислухатися до себе. Це дуже важливо. Всі, хто мене сьогодні дивилися, цей трішки скажений влог з сьомої ранку і зараз до восьмої години вечора, прошу звернути увагу, що в мене не кожен день такий, і дуже важливо приділяти час відпочинку, дуже час, дуже важливо приділяти час собі. Я сьогодні, як ви бачили, десь півтори годинки відпочивала, годинку, просто валялася, тому що я зрозуміла, що я якось трішки втомилася. З восьмої години я почала знімати влог, і ось до восьмої години вечора я щось робила, тому годинку полежала, відпочила. І ось тільки зараз закінчила працювати. Видихаю, поставлю телефон на зарядку, ще для вас підзніму свою піцу, підзніму наш вечір з машинами і вже буду відпочивати. До зустрічі!